Стало відомо, що в Севастополі одним із пошкоджених російських військових кораблів може бути фрегат «Адмірал Макаров». Ці військові кораблі, є вже навіть і відео, пишуть про необережне поводження з вибуховими речовинами в Севастопольській, в Севастопольській бухті. Там підірвалися чотири військових кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, серед них якраз і фрегат, і десантний корабль. Також повідомляється про те, що про цей фрегат «Адмірал Макаров» він використовувався для ракетних атак на міста України. Поки що є непідтверджені дані, що він був підірваний якраз в Севастопольській бухті. Інформацію також розміщують і про пошкодження декількох одиниць Чорноморського флоту Російської Федерації. Деякі телеграм-канали, вони пишуть, що були атаковані чотири кораблі Чорноморського флоту. Якщо інформація підтвердиться, ну це, звичайно, ганьба Путіна. І так Україна відповідає на пропозицію про так звані перемовини. Андрій РИЖЕНКО, експерт Центру оборонних стратегій, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в четвертому-двадцятому роках. Зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір, вітаю.
А, добрий вечір.
А що відомо про ці чотири одиниці, які зараз, ну, поки що не встановлений факт, чому вони підірвалися і що з ними сталося. Але тим не менш, наскільки ці одиниці можуть фактично вивести із ладу боєздатність Чорноморського флоту Російської Федерації?
Ну, я думаю, що е, це фактично половина кораблів, які здатні е, нести ракети «Калібр». І якщо дійсно це буде підтверджено, то це е, ну, фактично вдвічі знижає спроможність Чорноморського флоту наносити удари ракетами «Калібр» по е, місцям України. Ось, то це буде такий дуже серйозний вплив на, значить, на боєздатність Чорноморського флоту.
Угу. Ну, серед них там і мінні тральщики, пишуть, що вже є навіть світлини дірок в цих мінних тральщиках. Якщо в цьому випадку Чорноморський флот буде фактично заблокований, вони не зможуть використовувати ці кораблі, а як швидко вони можуть перебазувати до цієї бухти інші одиниці і приєднати їх до Чорноморського флоту?
Ну, <clears throat> ну, перш за все, я думаю, що от якщо дивитися на те, що зараз е, можливо взяти для аналізу оці відео, які е, є зараз в мережі інтернет, то, е, по всій відомості, був сформований такий ударний загін з безпілотників, як морського базування, так і повітряного базування. І скоординовано був нанесений удар якраз по Севастополю, як по пункту базування основних ударних сил Чорноморського флоту. Ми знаємо, що частину кораблів, десантних кораблів і підводних човнів вони перебазували в порт Новоросійськ. Але, тим не менше, ну, основні ударні сили, тобто ракетні кораблі, а, от з ракетами «Калібр», ракетні кораблі з протикорабельними ракетами, вони знаходяться в Севастополі. І це дійсно для Чорноморського флоту дуже серйозний виклик. Я можу сказати, що крайній раз така загроза Чорноморському флоту, вона була, ну, може там от в п'ятдесят третьому році, коли був атакований, підірваний лінкор Новоросійськ. Ну, тоді це була так, так, така прихована операція, по всій відомості, сил спеціальних операцій. І він був, тобто це, це пройшло сімдесят років. Зараз, ну, ми, ми також з відео можна було побачити, що вони намагались протидіяти. Тобто можна було побачити вертольоти, які здійснювали, значить, полювання за, я так думаю, що це дрони використовували свою, свої кулемети, свої ракети. От. Зараз, ну, якщо це все підтверджується, то дійсно а, а, сам, сам пункт базування в дуже серйозній небезпеці. І оці всі дуже коштовні кораблі, вони ну, досить швидко можуть бути як мінімум виведені з ладу. Я думаю, що росіяни не будуть перекидувати зараз якраз а, свої сили в Севастополь, тому що, ну, да. А, причому була така інформація, що нібито три дрони морські, вони навіть зайшли в, во внутрішній рейд Севастополя. А от, тобто це, ну, така взагалі реч, за яку там, тому що там існують цілі підрозділи проти, проти підводно-диверсійного боротьби, які за це відповідають. Там є бонове загородження, тобто це фізично така металева сітка, яка не дозволяє об'єктам заходити в, в, <clears throat> в бухту Севастопольську. І тут було, значить, декілька дронів зайшло, нібито. Тобто, ну, вони зроблять оценку, і, ну, це дуже-дуже серйозний ризик. І, і е, е, я думаю, що е, е, я не виключаю, що вони кораблі свої навпаки будуть ще більше переводити в Новоросійськ, тому що до Новоросійська просто е, <clears throat> ну, набагато далі.
Якщо ми кажемо про дії наших сил безпеки і оборони. От. Виклик дуже серйозний. От, я думаю, ми ще наберемось терпіння повністю, візьмемо дані про пошкодження, але пошкодження дійсно є. Є пошкодження інфраструктури, є пошкодження кораблів російських, це точно.
Якщо брати по, скажімо, ось цьому узбережжю, кримському узбережжю, де розташовані російські військові бази, російські військові кораблі і підводні лодки, наскільки вони зараз все-таки зберігають небезпеку для проходження наших суден ось в цьому зерновому коридорі?
Ну, в принципі, зараз ну, всі судна, які виходять з трьох портів наших, Чорноморськ, Одеса і Південний, вони, ну, інформація по ним надається в цей спільний координаційний центр, і, і ну, росіяни їх не чіпають. Але щодня вони здійснюють обліти, а, значить, повітряні обліти а, літаками, які базуються в Криму, якраз впритул до цього зернового коридору. Тобто я так думаю, що вони, ну, фіксують, підтверджують, що там дійсно кораблі, суд, вірніше, судна, які входять до цих, значить, списків на здійснення цих гуманітарної місії. А я думаю, що в разі того, що там коридор буде, наприклад, вони не погоджуються його продлівати, або там будуть йти інші судна, то вони можуть нанести по цим суднам удар. О, так як це було а, наприкінці лютого, на початку березня. Я хочу нагадати, що тоді а, декілька суден було пошкоджено або навіть знищено ударами російських, а, російського Чорноморського флоту. Це було або протикорабельні ракети, або це було авіаційні ракети. І удари наносились. Декілька суден було заарештовано і а, біля острова Зміїний, до речі, і направлено в Севастополь, там під арештом і так далі. А, а така угроза, і як, ну, якраз оці кораблі, які мають протикорабельні ракети, а це радянські, вони знаходяться в Севастополі. А от, і, в принципі, їм треба базувати а, їх в Севастополі, тому що а, ну, далі вони просто не можуть застосовувати свою ракетну зброю. Тобто, в принципі, якщо, ну, скажімо так, вони убирають їх з Севастополя, то їм буде важче блокувати порти. Але у них є авіація. Авіація, вона може це робити.
Угу. А, і ще хотілося б зрозуміти, наскільки боєздатні російські угруповання якраз на території півострова. А, наскільки вони здатні зараз в зв'язку з тим, що є уже небезпека того, що можуть бути атаковані якраз оці вузлові основні вузли на території півострова зі сторони України, чи то дронами, чи, можливо, якимись іншими способами, наскільки вони зараз здатні до перегрупування і перекидання їх, наприклад, на Херсонський напрямок?
Ну, по-перше, значить, залізничні ешелони з технікою, вони йдуть фактично щодня з тимчасово окупованого Криму на, на південь, значить, на, ну, на південь континентальної частини України, який також знаходиться зараз в тимчасовій окупації, тобто Херсонську область. Ешелони йдуть щодня. На ешелонах йде техніка, а техніка в основному та, яка була відремонтована після ведення бойових дій, опять же, в Херсонській області там, і в Запоріжжі. Крім того, постійно доставляються мобілізовані. А після того, як був пошкоджений Кримський міст, ну, цей поток, він трохи там знизився, але ну, просто зараз були знайдені інші шляхи, наприклад, через той коридор, який був побудований на Приазов'ї. А ми знаємо, що росіяни здійснили відмобілізування і вони докомплектували свої частини, в тому числі армійського корпусу двадцять другого, який є частиною Чорноморського флоту. Частини цього корпусу вони дуже активно брали участь в бойових діях на півдні України, ну, в Херсонській області. У них були дуже серйозні втрати, зараз вони ну, ці частини відновили. Авіація, ну, вона базується, в принципі, от на цих основних аеропортах, це Бельбек, це Новофедорівка і це, це Гвардійське. Тобто, в принципі, як було, так і є. Там завдавали ми ударів по Сакам, вони, вони там нібито відновили. Основні сили вертольоти, вертольоти, дуже багато вертольотів у них сконцентровано. Це знаходиться в районі Джанкою. А, системи П П О. Тобто, в принципі, все, що там розгорнуто, воно працює. А, і, ну, і, і боєготово. Але зараз, ну, його вразливість, вона збільшена, тому що, ну, я так розумію, що є можливість наносити такі, ну, от удари, як було сьогодні вночі по, по а, пункту базування основному головній базі Чорноморського флоту Севастополь зараз. Тобто ця вразливість, вона збільшилась, і я думаю, що, ну, вона буде використовуватися.
Тому що Крим, він як був, так і залишається, в принципі, генератором військової сили для дій окупантів на півдні України. Я думаю, що для того, щоб оцю, оцей генератор послабляти, от якраз така можливість вона буде застосовувати далі.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Андрій РИЖЕНКО, експерт Центру оборонних стратегій, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України в четвертому-двадцятому роках.